Добрий день. 3 роки тому мені подарували пляшку на день народження грузинського вина колеги з Грузії. Сьогодні мій день народження, і я хочу відкоркувати цю пляшку і скуштувати, що всередині. Оригінальна етикетка. Як бачите, сорт Сапераві, 12 алкоголю, semi-dry wine, тобто напівсухе, напівсолодке. От, вироблено в 19-му році, оскільки це June, це у нас що, червень, то це значить 18-го року врожаю. Пляшка ось такої оригінальної форми з підставкою, для того, щоб не падала. Тепер відкорковуємо і дегустуємо. Зверху запечатано типу сургучом, зараз буду віддирати це. Ножем видобув сургуч, тепер будемо відкорковувати. Ого, далеко. <laughs> Не дістає штопор толком. Все, штопор закінчився. А, ну все, треба якось по-іншому виколупувати. Це має спрацювати. Такий немаленький. Воно так уже продырявлений. Все. Ледве видобув, продирявив. Ну, коротше. Багато тирси, до речі, насипали всередину цього сургуча. Ну, сургуч така собі історія. Ну що, спробуємо налити, подивитись, що вийде. Досить цікаво тримати таку форму пляшки. Без підставки, звісно, стоять не буде. Продегустуємо. Колір досить темний, непрозорий. Точніше, не настільки прозорий, як би хотілося, або я, мабуть, налив багато в бокал. По запаху, ну, певні нотки чорносливу навіть з'явились. Точніше, не чорносливу, а родзинок. Будеш? Не хочеш? Враження наступні. Ну, головний смак, аромат, звісно, сапераві. Взнається сортовий смак. Але що цікаво, я пив досить молоді вина з сапераві, от, а це таке більш Витримане воно більш м'яке стало. От, можливо, тут є дуб. Ну, витримка в дубі маю на увазі, там не читав уважно. От. Воно не таке спіртуозне, як зазвичай там 14 градусів, як інші вина. Досить приємне, з певною терпинкою. Ну і певним таким в ароматі родзинки, як я і казав. Ось такий невеличкий огляд, ось таке цікаве вино. Дякую колегам за подарунок. От, а вам рекомендую деякі цікаві пляшки, вина, які вам подобаються, відкладайте, тримайте їх декілька років і тоді куштуйте. Звісно, червоні, а не білі. Всім миру, добра і перемоги Україні!